На Вінниччині підготовили перший взвод тендерних громадських контролерів. Понад вісімдесят заявок отримали організатори семінару «Як організувати громадський антикорупційний моніторинг державних закупівель на місцевому рівні». Проте лише сорок громадських активістів, журналістів та представників влади Вінницької, Одеської, Рівненської, Хмельницької, Київської та Черкаської областей змогли опанувати складну, на перший погляд, тендерну тематику. четвертого-п'ятого лютого у Вінниці відбувся семінар в рамках проєкту «Відкритий бюджет», який здійснюється Центром політичних студій та аналітики за підтримки Європейської комісії в Україні.
Охоплює чотири пілотні області – це Вінницька, Львівська, Сумська та Херсонська. Громадські активісти отримають унікальні знання по тому, яким чином вони можуть залучатись до бюджетного процесу, навчаться контролювати державні видатки, контролювати тендери та державні закупівлі.
Про види корупції та корупційні ризики, які журналістські хитрощі можна використовувати, щоб провести антикорупційне розслідування, учасникам розповів Андрій Марусов, експерт Це Пе Ес А.
Те, що ми даємо в рамках цього семінару, це інструменти, ключові інструменти для того, щоб будь-які будь-який громадянин або громадська організація, вони змогли ефективно відстежувати те, яким чином витрачаються бюджетні кошти, в тому числі через державні закупівлі.
Гліб Канєвський, експерт Це Пе Ес А, розповів активістам, що вісник державних закупівель – це величезна база всіх тендерів по всій території України, маленьких містечок, великих міст, комунальних підприємств, яка дає змогу кожному громадянину проконтролювати, куди йдуть його податки.
Якщо десять відсотків активних громадян почнуть досліджувати, куди все ж таки йдуть податки, знаходити порушення, а потім врешті-решт притягувати до відповідальності недоброчесних чиновників, які крадуть наші гроші, Україна буде жити зовсім по-іншому. Україна буде заможною, заощадливою, сучасною державою.
На Вінниччині моніторингом тендерів з дві тисячі дванадцятого року активно займається громадська організація «Філософія серця» і «Gromstudia». Про зловживання з публічними фінансами і майном у Вінницькій області, які були виявлені громадськими моніторами, розповідала Юлія Грига, голова громадської організації «Філософія серця», регіональний координатор проєкту «Відкритий бюджет».
Досвід нашої роботи показує, що дуже часто громадські активісти, коли приходять моніторити державні закупівлі, вони вбачають майже в усіх процедурах якісь порушення. Справді, сьогодні під час тренінгу учасники могли переконатися, що такі ситуації іноді трапляються через елементарну необізнаність членів тендерного комітету або просто через звичайну людську безвідповідальність.
Надзвичайно цікавими і корисними для учасників були практичні вправи на реальних прикладах.
Однією з задач сьогоднішнього семінару було показати громадським активістам, як фахово провести журналістське розслідування, тому що мало виявити факт, необхідно його всіляко дослідити, і якраз залучення на наш семінар фахівців національного рівня допомогло громадським активістам познайомитися з тими Електронними ресурсами, де можна знаходити необхідну їм інформацію для проведення фахових журналістських розслідувань.
А ось враження учасників семінару.
Сьогодні громадські організації набагато випереджають органи виконавчої влади і місцевого самоврядування в плані інформативної політики, в плані боротьби з корупційними схемами, в плані інформування громадян про те, що відбувається на нашій території.
Дуже зацікавив проект прозорого бюджету. Тобто сама програма, сам метод, як воно буде використовуватись простими людьми. Хочеться долучитися до цього проекту, хочеться допомагати цьому проекту, тому що все ж таки це залежить від громадських діячів.
Дуже цікавим було, я для себе відкрила, що є в кожному бюджеті така громадська ініціатива, куди, якщо зібралася громадськість і має свою якусь пропозицію і зібрали триста голосів, то депутати зобов'язані розглянути це питання і включити на порядок денний. Це взагалі, про це треба писати і говорити, щоб суспільство знало, що воно має впливати на формування бюджету в першу чергу.
Отриману от за ці два дні навчання інформацію вважаю дуже корисною. Вона для нас, для громадських активістів, якраз заповнює ті прогалини у знаннях, які нам необхідні для нашої активної громадської діяльності. От, наприклад, отриману інформацію про формування бюджетів на місцевих рівнях, отримані знання ми будемо активно впроваджувати в життя у нас в Рівне, на Рівненщині. Зараз ми будемо закидати інформаційними запитами на рахунок формування бюджетів місцевого рівня.
Анатолій Тобілко, Gromadska studia, Вінниччина.